Вітаю, дорогі друзі! З вами Галина. Сьогодні 18 жовтня. У нас стоїть чудова сонячна погода. І я запрошую вас на прогулянку. Подивитися, які чудові і гарні хризантеми розквітли в моєму садочку. Деякі хризантеми квітують з кінця вересня, а деякі тільки набирають свої бутони. Ось ця рожева і біла вже навіть починають відквітати. А ось ці чудові ромашечки квітнуть дуже гарно. Ось цю чудову хризантему я придбала в прошлому році у ботанічному саду. Вона мені дуже подобається. Ще дуже-дуже багато хризантем тільки набрали свої бутони. І що вони собі думають, коли вони будуть квітнути? Будемо мати надію, що осінь ще подарує нам багато теплих днів. І вони вспіють розквітнути і порадують нас своєю чарівною красою. Дуже мені подобаються ось ці дві хризантеми, рожева і біла. Вони підкреслюють красу одна одної. Осінь подарувала дівочому винограду ярке забарвлення. Подивіться, який він гарний. В мене є подружки, з якими я обмінююсь квітами і рослинами. Ось цю чудову астру альпійську подарувала мені моя подружка Алочка. Цю астру альпійську дуже люблять бджілки. Їх багато-багато злітається, щоб покуштувати солодкого нектару і однести собі у свої вулики.
А ось ця зелена травичка, це знаєте що? Це мускарі. Ця травичка буде стояти усю зиму.
А навесні з'являться чудові квіти синього кольору,
які схожі на маленькі гіацинти. Їх іще називають мишиний гіацинт. А ось подивіться на цю пухнасту жовту хризантему. Вона схожа на кульбабку, яка квітує навесні.
А ось тут росте яскравий барбарис. Зовсім скоро він стане яскраво червоного кольору.
І ще мені дуже подобається ось ця ярка астра альпійська. Вона починає квітнути
на початку вересня.
А ось ця хризантема дуже схожа на чорнобривці. Кожного ранку, коли я виходжу до свого садочка, я бачу все нові і нові
яскраві фарби,
якими розмальовує мій садочок хризантеми і астри альпійські. Які ж вони чудові! Мені дуже подобається осінь. Хоча я люблю і весну, і літо, але осінь теж дуже гарна. Але вже багато жовтої листви лежить на газоні і на клумбах. Це листя, які опали з каштанів, які ростуть за парканом, де знаходиться школа. А ось і очіток видний, дуже яркий і дуже гарний. А це моя улюблена сосна Арманда з довгими голубими іголками. Дуже вже багато листя на землі. Дуже люблю жовті хризантеми. В моєму саду їх багато різних.
Ось чекаю, коли розквітне оця хризантема з великими бутонами. Мабуть, вона буде дуже гарна. Нещодавно я купила ось цю хризантему. Подивіться, яка вона кралечка. Це просто чудо. Ось ці невисокі хризантеми називаються мультифлора. Коли розквітнуть всі бутони, цей кущик буде ярко-червоного кольору. І листочків не буде видно зовсім. Ось це теж хризантема мультифлора. Її квіточки схожі на маленькі георгінки. А оця хризантемка лимонного кольору теж дуже-дуже гарна. І ще багато хризантем не розпустилося. Будемо чекати. Вони ще подарують нам свою красу. А ось ця рослинка називається райграс бульбоносний. Дуже вона мені подобається. А ось іще жовта хризантема. Вона появилася в моєму садочку одна із перших. Я її дуже-дуже люблю. Вона починає квітнути влітку. І якщо в неї обривати оцвівші бутони, вона буде квітувати до позньої осені. Я вже повикопувала і занесла додому герані і коліуси.
Але деякі з них ще знаходяться в клумбах. Ось ця хризантема мультифлора починає квітнути блідо-жовтим кольором, а потім становиться яскраво білою. Багато-багато білих ромашечок з жовтою серединкою. Ось іще й на розочках є бутончики. Це моя улюблена роза, яка називається Керіо. Вона яскраво жовтого кольору. Взагалі мені дуже подобається жовтий колір. Ось цю джорджину мені дала моя сусідка Валя. І вона мені дуже-дуже подобається. Вона квітне вже дуже багато часу, і в неї розкриваються все нові і нові бутони. І навіть зараз бутони в неї ще є. Дякую усім, хто додивився це відео до кінця. Бажаю всім мирного неба над головою. До побачення, до нових зустрічей. Дякую, що ви зі мною.